Доброго дня, друзі! Продовжуємо наш цикл передач про фотосправу. З вами Ігор Костик. Ми знаходимося в моїй студії. І так, ми з вами вже зрозуміли, як працює наша камера, розібралися в її налаштуваннях, розібралися, як працює світло, як краще знімати, в яку, в який час дня, в яку пору року. А зараз я трошки детальніше би хотів поговорити з вами про підготовку безпосередньо до фотозйомки. Я розкажу, в принципі, як я готуюсь, наприклад, на власному прикладі, як я готуюсь до фотозі-, до фотосесії, до відповідальної, до будь-якої фотосесії. Перш за все, ми, в мене є референси. Я шукаю референси, це ті фото, які би я хотів отримати безпосередньо після того, як отримую технічне завдання на зйомку. Чи то сімейна фотосесія, чи то рекламна фотосесія, будь-якого плану фотосесія, перш за все, я шукаю ідеї. Ідеї, які, можливо, я бачив раніше, десь собі зберіг, або безпосередньо перед зйомкою починаю шукати ідеї, які відповідають задуму, задуму даної зйомки. Pinterest, Instagram, різні сайти, які є в необмеженій кількості, вам у допомогу. Відповідно, коли я знаходжу референси, я починаю аналізувати відповід-, відповідно, як ці фото були зроблені, з яким освітленням, на якій локації, який був образ у моделей, яка була ідея зйомки, що безпосередньо фотограф, про що безпосередньо фотограф говорив з моделями, як налаштувати психологічну модель на даний кадр, щоб отримати відповідний результат. Аналіз пройшов аналіз, відповідно, якщо прийнято мною рішення про локацію, де буде робитися, робити зйомка, я виїжджаю безпосередньо в той час, за день, за два до фотосесії виїжджаю безпосередньо на локацію, щоб оцінити, яке світло на локації і який безпосередньо напрямок на локації буде працювати в той чи інший час доби. А для чого це потрібно? Для того, щоб коли ми приїдемо безпосередньо на фотосесію з моделями, я чітко знав, де мені розмістити і як ми будемо працювати, з яким освітленням і з яким ракурсом. Це також важливо. Далі ми обговорюємо з замовником ідею зйомки. Якомога більше інформації я прошу надати замовника, чи це, якщо це модель, відповідно модель, якщо це замовники, які замовляють рекламну фотосесію, відповідно, я хочу почути від них ідеї, що вони хочуть донести даною фотосесією, даними знімками до свого глядача. І коли ми все узгоджуємо, йде прописання плану безпосередньо зйомки. Назначається година зйомки, назначається таймінг, по якому буде вестися зйомка. Наприклад, якщо це рекламна зйомка, мені потрібно знати кількість виробів, які будем, які ми будемо фотографувати, тому що якщо це зйомка на вулиці, в залежності від часу, який проходить, міняється і освітлення. Відповідно, потрібно буде зміна локації. Тому це все важливо, і це важливо донести також до замовника, тому що не всі розуміють, ну, важливість такого моменту, як світловий день і світло у кадрі. Для багатьох людей робота фотографа зводиться до того, ну ти ж вмієш, нажав кнопку і все, побачив, отут дивись, гарний фон, отут гарна модель, отут гарний наш виріб, сфотографуй його. Що так, що так важко, невже важко нажати кнопку? А насправді це не так, все трошки йде по-іначому, і хто ем, вже штовхувався е, з процесом фотографування, він в цьому розуміється. І ось настає день зйомки безпосередньо. А, у вас прописана ідея, прописана локація, про все, всі деталі е, обговорені з замовником, з моделями. Ви донесли свою ідею, показали референси, які ви хочете отримати. Фактично все, можна починати. Ви прийшли на потрібний час. Єдине, що я б ще хотів, порадив фотографам робити, це безпосередньо перед зйомкою не починати зразу зйомки. Ви, вам потрібно налаштуватися так само, і як вам, так само і моделям потрібно налаштуватися на спільну хвилю, так, щоб ви були в резонансі. Для цього найкраще підійде запашна кава та невимушена розмова. Трошечки по алгоритму зйомки. Завжди починаю зйомку з загальних планів. Загальні плани – це коли модель в кадрі маленька, так, а все, що оточує її, скажімо, ми передаємо максимум, максимум інформації про місце, про час, де відбувається зйомка. Відповідно, і те, що в нас герой в кадрі, але він ще поки не суттєвий, він ще невеликого розміру. А далі, по мірі того, як психологічно і технічно ти прогріваєшся, ви маєте розуміти, що процес фотографування – це так само йде, як і процес тренування. Якщо ви почнете зразу робити навантаження без підігріву м'язів, так? А відповідно, з того нічого доброго не вийде. Тому йде розминка. Для чого ми починаємо з загальних планів? По-перше, ми не ліземо камерою одразу в особистий простір моделі. Моделі і так перші кадри вдаються важко. Чому? Тому що вона має звикнути до вас, звикнути до камери, звикнути до обставин, які є зовні. Тобто люди, які проходять, дивляться, деколи хтось фрази якісь кидає. Тому а, йде процес звикання. Тому перші кадри ми проводимо загальні. Да? А, на, налагоджуємо зв'язок з моделлю команди, в якій ми працюємо. Я, як фотограф, шукаю ракурси відповідні, а, шукаю а, фокусну відстань там, для об'єктива, з якою буде комфортно а, знімати. І роблю налаштування камери безпосередньо. Далі починає переходити на більш загальні, не загальні, на більш крупніші плани. Відповідно, починається прогріватися, як ти, як фотограф, починаєш прогріватися, відповідно, починається прогріватися модель. А модель перестає звертати увагу на все інше. Вас, вона відчуває тільки фотографа. Получається якби такий дует, як танець, да? І відповідно, коли є, ви, ви відчуєте цей зв'язок, коли цей зв'язок відчувається, тоді все починає виходити на зовсім інший рівень. Можна підійти ближче, робити плани крупніші і цікавіші. Для мене завжди в пріоритеті є кадри, які, як називаються, трушні, життя, життєві кадри, коли я дивлюся і вірю в те, що відбувається безпосередньо в кадрі. Тому, ну, самий простий приклад, як їх отримати: ви робите кадр, далі опускаєте камеру, в цей момент модель розслабляється, вона вже розуміє, що кадр потрібний зроблений. Ви піднімаєте камеру, робите наступні декілька, п'ять-десять кадрів, відповідно, коли тоді йдуть щирі емоції і ну, відверті емоції. І тоді ви отримаєте той кадр, який піде вам у портфоліо, чи піде, ви будете віддавати безпосередньо замовнику. Дуже часто от саме такі спонтанні кадри, вони і є самими цікавими. Тому робіть спонтанні кадри. Отакі поради були вам на сьогодні. А ви творіть, експериментуйте, не бійтеся робити помилок. А ми з вами зустрінемося за тиждень.